Батьки повинні дбати про своїх дітей, і це правило незмінне навіть в умовах війни. Коли один з батьків чи обоє відмовляються виконувати свої обов'язки або ще гірше завдають дитині шкоди, то це законні підстави позбавлення батьківських прав. Якщо один з батьків не цікавиться дитиною, не допомагає фінансово та всіляко ігнорує дитину, інший з батьків задумується про позбавлення батьківських прав. В такій ситуації варто звернутися до кваліфікованого адвоката з сімейного права, який зможе належним чином оцінити ситуацію та допомогти її вирішити. Позбавлення батьківських прав. Підстави. Підстави для позбавлення батьківських прав, як говорить чинне законодавство, може бути такими. Дитину не забрали з пологового або іншого закладу охорони здоров'я без причини і протягом 6 місяців не виявили батьківського піклування. Ухиляння від виконання обов'язків щодо виховання дитини. Це свідоме ігнорування потреб дитини, несплата аліментів та інше. Це має бути системна поведінка, жорстоке поводження з дитиною. Насильство над дитиною – одна з ключових підстав для позбавлення батьківства. Мається на увазі насильство з боку батьків чи їхніх мешканців з мовчазної згоди батьків, хронічні наркомани або алкоголіки. Знадобиться медичний висновок, експлуатація дитини. Мається на увазі примушення до жебракування та бродяжництва. Засуджені за умисне кримінальне правопорушення щодо дитини. Потрібен вирок суду. Хто може позбавити батьківських прав? Порядок позбавлення батьківських прав чітко регламентований чинним законодавством. Подати до суду позов про позбавлення батька батьківських прав чи матері материнських прав може один з батьків, опікун чи піклувальник, а також заклад охорони здоров'я, навчальний або інший дитячий заклад, а також сама дитина, якщо вона досягла 14 років. Позбавити батьківських прав можна лише відносно дітей, які не досягли 18 років. Процедуру позбавлення батьківських прав, порядок дій. Відповідно до встановленого порядку про позбавлення батьківських прав потрібно встановити, що особа свідомо порушує батьківські обов'язки, не виконує вимоги органів опіки та піклування, ухиляється від лікування, алкоголіки та наркомани, та зібрати докази, звернутися до органу опіки та піклування для отримання висновку щодо умов проживання дитини, поведінку батьків та їхні взаємини з дітьми, Звернутися до суду з позовною заявою та доказами. Після того, як рішення суду набере чинності, воно надійде до органу державної реєстрації актів цивільного стану за місцем реєстрації народження дитини. Щодо того, як позбавити батьківських прав чоловіка, який не сплачує аліменти та не виконує своїх обов'язків щодо турботи та виховання дитини, варто звернутися до кваліфікованого адвоката, який оцінить ситуацію та шанси на можливість позбавлення прав на дитину. Позбавлення батьківських прав. Які документи потрібні? Умови позбавлення батьківських прав передбачають надання чимало переліку документів: копія паспорта заявника, довідка про місце проживання дитини разом з матір'ю, батьком та підтвердження факту утримання дитини, копія свідоцтва про народження дитини, копія свідоцтва про розірвання шлюбу за наявності, письмовий висновок органів опіки та піклування, характеристика з місця навчання дитини із зазначенням участі батьків у вихованні, довідки з медичних закладів, дошкільних закладів, спортивних секцій тощо. Довідка з місця роботи матері, батька, дані про доходи того з батьків, хто звертається з позовом про позбавлення батьківських прав. Характеристика матері, батька з місця роботи або проживання, висновок психолога після бесіди з дитиною, психолог установи, в якій навчається дитина, чи психолог органу опіки та піклування. Докази, що свідчать про аліментну заборгованість, лікарів, які підтверджують залежність одного з батьків від наркотиків або алкоголю, докази вчинення насильства стосовно дитини тощо. Докази повинні підтверджувати провину одного з батьків та свідчити про небажання змінюватися. При цьому можна відновити батьківські права, але це тривала та складна процедура, адже потрібно переконати органи опіки про бажання змінитися та брати участь в житті дитини.